В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Нам пасують ваші іриси. Дві нові пускові установки «Айріс-Ті» доставлені в Україну. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Захист для українського неба передала Німеччина. Глава держави подякував канцлеру Олафу Шольцу. Нові установки допоможуть Україні захищатися від російського терору, додав Зеленський. Зробили новий внесок в наближення української перемоги Сполучені Штати. Джо Байден офіційно схвалив відправлення еф шістнадцять із Данії і Нідерландів. Це станеться, щойно наші пілоти закінчать навчання на таких літаках. У США наголосили, що передача винищувачів четвертого покоління дасть Україні змогу в повній мірі отримати перевагу з нових можливостей. А поки американські винищувачі до України не долетіли, Москву й далі атакують ен ел о, тобто дрони невідомого походження. Минулої ночі жителі російської столиці знову чули хлопки в районі веж бізнес-центру «Москва-сіті». Мер Собянін, звісно ж, заявив, що протиповітряна оборона знищила всі безпілотники, але це не завадило вибухнути стіні одного з павільйонів московського експоцентру. Російські телеграм-канали повідомляють, у нічному небі над Білокам'яною бачили український дрон «Камікадзе» «Бобер». У нашому ж генштабі причетність до атаки бобрами не коментували. Що ж, здається, москвичам слід задуматися про облаштування бомбосховищ. Ми навіть можемо поділитися експертами з цих питань. Наприклад, запропонувати Ольгу Дроздову, хоча з виїздом за кордон у неї можуть виникнути проблеми. Національна поліція повідомила про підозру начальниці одного з відділів управління освіти Дніпровської райадміністрації. Їй інкримінують розтрату грошей під час закупівлі овочерізок для укриття. У січні Дроздова підписала договір на закупівлю дванадцяти одиниць кухонного приладдя з насадками по сто тридцять дві тисячі гривень кожна. Загальна вартість закупівлі перевищила півтора мільйона. Крім того, журналісти з'ясували, що окрім дорогих кухарських гаджетів, Дроздова полюбляє дорогий відпочинок. Столична чиновниця на своїй закритій сторінці в інстаграмі викладає світлини з елітних ресторанів та популярних курортів, зокрема з Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Також зі знімків видно, що до вподоби їй і коштовні аксесуари. Наприклад, сонцезахисні окуляри за тисячу двісті євро або сумочки Гуччі по дві з половиною тисячі євро грошей.
Замаху на вбивство виконувача обов'язків заступника голови Державної податкової служби запобігли правоохоронці в Києві. За словами, за словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, сталося це саме тоді, коли підозрювані з битами вже прямували в бік потенційної жертви. Податківець виходив з під'їзду свого будинку. Раніше судимі нападники можуть збільшити свій тюремний стаж ще на десять років. Щоби думати як злочинець, треба стати злочинцем. Так вирішив експосадовець, який у поліції боровся з наркозлочинністю і організував угруповання, яке продавало за кордон важкі наркотики. У зловмисників вилучили понад двадцять тонн прекурсорів для виготовлення товару і майже сто п'ятдесят кілограм психотропної речовини на загальну суму понад тридцять мільйонів гривень. Ще одному екс-нардепу оголосили підозру за злочини проти України. Як повідомили в Офісі генпрокурора, інкримінують колишньому народному обранцю публічні заклики до агресивної війни та дії, спрямовані на захоплення державної влади. Згідно з висновком експертизи, його висловлювання мали пропагандистський характер та формували у суспільстві проросійські настрої. Про кого саме йдеться, не назвали, утім додали розмиту фотокартку підозрюваного. Якщо у вас є здогадки, хто це, пишіть у коментарях. Віталій Кличко спробує удосконалити процес надання цифрових послуг киянам з допомогою американського мецената Майкла Блумберга. На думку столичного голови, завдяки такій співпраці Київ отримає дорожню карту трансформації міських послуг та конкретні цифрові інструменти, щоб їх покращити. Зокрема, нові послуги мають бути націлені на енергоефективність та психологічну реабілітацію постраждалих від війни. Водночас ті, хто мав би запроваджувати ці цифрові покращення, виявилися підозрюваними в корупційних справах. Бюро економічної безпеки розслідує факти можливого заволодіння бюджетними коштами службовими особами комунального підприємства «Інформатика». Правоохоронці встановили, що останні три роки вони закуповували програмне забезпечення й обладнання за завищеними цінами. За попередніми підрахунками детективів, столичному бюджету така цифровізація обійшлася в додаткову кругленьку суму – від дев'яти до двадцяти одного мільйона гривень. Точну цифру збитків ще встановлюють. Ми ж наполегливо радимо ознайомитись з матеріалами цієї справи і Майклу Блумбергу. Кияни, які подорожують між дніпровськими берегами, опинилися в небезпеці. Тобто вони там і були, але офіційно про це стало відомо лише тепер. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури визнало мости метро й Патона непрацездатними. Комісія, яка перевіряла основні столичні переправи, дійшла висновку, що через недбалий догляд у конструкціях мостів з'явилися корозія й великі тріщини.
Придбали квитки на потяг у спекулянтів і залишилися на вокзалі. Укрзалізниця за два тижні не допустила у вагони близько двадцяти пасажирів. Причина – проїзні документи вони купили не в офіційних касах, а в так званих перекупників у Вайбері. Залізничний перевізник, звісно, бореться не тільки з такими пасажирами, а й із самими спекулянтами. За останній місяць було заблоковано понад шістсот акаунтів, з яких перепродавали квитки на поїзди.
І наші провідники, і співробітники ВОХу, співробітники Національної поліції чатують і не допускають на посадку людей з квитками, купленими не в офіційних ресурсах. Якщо ви, звичайно, не хочете лишитися просто на пероні і провести час, кажучи до побачення потягу, а хочете нормально подорожувати і дістатися ваших напрямків, купуйте квитки в офіційних каналах Укрзалізниці. І все буде добре.
Як не потрапити на свій потяг, ви вже знаєте. Тепер розкажемо, що треба робити, аби залишитися ще без автомобіля. Кабмін розширив підстави для евакуації автівок на штрафмайданчик. Тепер доведеться мати справу з евакуатором, якщо ви безпідставно паркуєтесь на місця для електромобілів або заважаєте проїзду до таких місць. Також уважніше стежте за номерними знаками. Відтепер підставою для евакуації стали брудні або нечитабельні номери, або ж незаконно встановлені на авто номери із позначками Зе Ес У чи інших силових структур. Ще одне важливе нововведення скасовує обов'язкову присутність двох понятих, коли затримують транспортний засіб. Фото чи відеозйомки буде цілком досить. Укрпошта оголосила про випуск нової поштової марки, приуроченої до Дня Незалежності. На ній зображено оновлений монумент Батьківщини матері з тризубом на щиті. Постамент прикрасили традиційними українськими аксесуарами. Директор поштового оператора Ігор Смілянський зазначив, Україна мати в новому образі – це про переосмислення минулого та про нову епоху для кожного українця і українки. Малюнок для марки створила художниця Зінаїда Кубар у співпраці з командою Укрпошти. Ну а де є Україна мати, там знайдеться місце і для батька Бандери. Скульптор Олексій Пергаменщик, який створив тризуб для батьківщини матері, розказав про свій новий проєкт. Він працює над створенням пам'ятника лідерові ОУН Степану Бандері. Митець зазначив, що встановити його мають у центрі Києва. Точне місце не назвав, але натякнув на Печерську. За слова, за словами Пергаменщика, на Бандеру не витратять ані копійки з бюджетних коштів.
Київський зоопарк показав, який вигляд мають врятовані торік у березні мавпочки. Коробку з дітлахами підкинули в звіринець із проханням піклуватись про них. У зоопарку кажуть, оскільки павіани ще діти, вони не можуть без пустощів і розваг. Тому малюкам облаштували вольєр зі штучною водоймою. А після активностей хвостаті найбільше полюбляють підкріпитися молодою кукурудзою, горіхами і насіннями соняшника. Запивають смаколики охолодженими чаями й компотами. А більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.